Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Навчання «Захід-2025» стартували 12 вересня, і це репетиція нападу на НАТО. Про таке пише BILD. Німецький аналітик Ріпке зазначає, що маневри в Білорусі під виглядом захисту Калінінграда фактично відпрацьовують прорив через Сувалкський коридор, вузьку ділянку між Білоруссю та Калінінградом, що належить Польщі та Литві. Крім того, третина навчань нібито відпрацювання методів боротьби з диверсантами, насправді спрямована проти критиків режиму Лукашенка і може містити підготовку диверсій проти НАТО. Так вважає Ріпке. Додам, що масовану атаку дронів на Польщу того тижня аналітик вважає частиною гібридної війни Росії проти Європи та Заходу загалом. Повідомляють, що біля польського кордону помічена російська техніка з новими пізнавальними знаками. Фото публікують з білоруського Гродно. Наразі це може бути частина навчань для українців. Це, знаєте, просто якесь дежавю – бачити техніку з новим маркуванням. Російські та білоруські навчання знову нагадали Європі про загрозу з повітря. В інфографіці далі в мережі показали, яку відстань долають російські ракети і скільки часу потрібно, аби вони досягли європейських столиць. Іскандери накривають північну та східну Європу. Кинджали здатні вразити Париж за 9 хвилин, а калібри загрожують фактично всій Європі, долітаючи до французької столиці буквально за 1,5 години, друзі. Наразі в Уфі невідомий добрий дрон прилетів на Новоуфимський НПЗ. Завод знаходиться за 1400 кілометрів від кордону з Україною. На кадрах очевидців ми бачимо, як український безпілотний літапарат буквально неквапливо прилетів до об'єкту та благополучно уражає ціль.
Це ж нафтопереробний завод, чи не так?
Саме так, це НПЗ.
Вони знову стріляють. Ну або вибухає.
Також вночі Україна завдала удару по Киришському НПЗ, одному з найбільших російських нафтопереробних заводів потужністю, уявіть собі, у 20 мільйонів тонн на рік. Поразку об'єкта підтвердив також і командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Це була спільна операція 14-го полку СБС та ССО ЗСУ. Належить він до Сургутнафтогазу, це НПЗ, один з топ-5 УРФ, виробництво високооктанових бензинів та всіх видів палива, пише Бровді. Удар здійснено на відстані понад 800 кілометрів від кордону України. На територію заводу виникла масштабна пожежа. І ще раз повторю, цей НПЗ є ключовим постачальником палива для російської армії та регіонів північного заходу РФ. Його потужність понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. У Генштабі вже також підтвердили ураження Кірішського цього НПЗ в Росії, зазначивши, що він виробляє близько 80 видів нафтопродуктів, зокрема для потреб армії РФ.